І всім привіт, друзі, з вами я, Давид. Сьогодні я вам буду пояснювати, так як я зрозумів, лабораторну роботу номер 1. Ну і, значить, почнемо з того, що, ну, взагалі було б добре, якщо ви десь помітите неточності, щоб уточнити це в нашому чаті, щоб ну, було всім зрозуміліше. Отак от. Ну, значить, почнемо з початку. Значить, у нас є робота, де ми беремо її? Ну, я трохи пізновато записую, але вже як є. Значить, в Moodle, от лабораторне заняття номер 1, тут ми знаходимо протокол номер 1, ну і протокол номер 2, там номер 2, десь тут от номер 2, номер 3 і так далі. Це протоколи. Де ми знаходимо задачі? Задачі ми знаходимо тут. На 95-й сторінці. Ось. Перша задача, друга задача. Значить, це були задачки, але тут такий ще цікавий момент дуже, що, наскільки я зрозумів, тут от в самому цьому от невеличкому лабораторному занятті тут не всі реакції. Не всі реакції. А тут вони, здається, їх більше. Тобто, і тут такий цікавий момент, що, здається, питати нас будуть саме по цим реакціям. Тобто є шанс, знову ж таки, ну, ця інформація не 100% але ну, це мені ж писали в нашому спільному чаті потоку, що питати будуть по методичці. Це якраз методичка, тут більше реакцій, наскільки я зрозумів, тому краще вчити по ній. Це по-перше. По-друге, по ній краще робити задачки, тому що задачки краще по ній робити. Чому? Тому що тут більше формул і легше буде задачку зробити. Ну, я потім поясню як, якщо не зрозуміло. І так, значить, почнемо спочатку. Ну, от протокол номер 1. Можна записати тему. Потім в нас розділ відбувається. Тобто табличка така от, перший пункт, допустим, це номер групи. Перша група, друга, третя, четверта. Чому? Тому що в нас протокол перший, це типа як перші, це типа як наступні 6 протоколів, тільки в такому загальному форматі, наскільки я зрозумів. Тому пишемо номери групи від першої до шостої. Потім катіони, які відповідають цим групам, груповий реагент, який взаємодіє з цими катіонами, тобто груповий реагент, який взаємодіє, допустим, з цими катіонами, ну або з цими катіонами, з кожним із них цей груповий реагент взаємодіє. Ну, наприклад, в першому груповий реагент його немає.
Ну, тобто, ну, його немає. А от далі є групові реагенти, як от H-хлор, сульфатна кислота і так далі. Далі, аналітичний сигнал, то, що утворюється. Ну, не утворюється малорозчинний осадок, ну, тому що не реагує. Утворюється малорозчинний хлорид і так далі. Ну, це так, коротенько я пробіжусь, щоб було зрозуміло. Ну і висновок такий можна зробити. Ну, оце от так от. Потім протокол номер 2. Далі у нас протокол номер 2. В чому прикол протоколу номер 2? Тут ми записуємо трохи по-іншому, чим протокол номер 1. Табличка, якщо тут така була, то тут буде інша. Але вона буде ідентична з іншими табличками наступних протоколів, причому багатьох. Так от, тут ми пишемо реагент, тобто, наприклад, з катіоном амонію реагує реактив Неслера в лужному середовищі. Ну, може не вказувати в якому, це я так додав, ну, просто реактив Неслера можна вказати. Тут отакий реагент і так далі. Далі, рівняння реакції. Ну, тут записуємо рівняння реакції, думаю, зрозуміло, і замало, ну, і візуальний ефект, тобто то, що ми спостерігаємо. Потім умови реакції. Ну, я тут не дописав умови реакції. Ну, там, наприклад, тут лужне середовище та нагрівання. І катіон, ну, вже зрозуміло, той катіон, який взаємодіє. Тут увага, тут ми записуємо, тобто селективні реагенти, перепрошую. Селективні реагенти, тобто ті, які взаємодіють окремо з якимось катіоном. Хоча тут такий нюанс, вони можуть взаємодіяти не тільки з цим катіоном, але по-хорошому він має взаємодіяти з цим. А ті домішки, які можуть також взаємодіяти, їх потрібно якось убрати звідси. Отак от. Ну, висновок. Далі. Теж важливий момент. Протокол номер 3 і 4. Чому я записав так? Тому що, як по словам викладачки, аргентум і, ну, тобто це не мої слова, це слова викладачки, аргентум і гідраргіум ми не вивчаємо. Тому, ну, точніше як, в цьому протоколі нам не обов'язково їх записувати, точніше так. Тому що ми в лабораторії їх не будемо зустрічати за рахунок дороговизни аргентуму катіонів і шкідливості гідраргіум катіонів. Ну і в цілому ми і тут, значить, писати не будемо. Тому совміщаємо протокол номер 3 і 4, і виходить, як я записав, аналітична група катіонів свинцю, барію та кальцію. Далі, груповий реагент. Груповий реагент, це виходить, ну, можна писати, можна не писати. Ні, писати краще варто. Хоча, Да, можна, ну, хоча й тут воно буде зрозуміло. А хоча ні. Почекайте, да, краще записати. Хоча це вже можуть бути, в принципі, і залишки, але краще записати. Ну, я так зробив, як мінімум. Так от, реагент, в принципі, як і в минулому протоколі, все те ж саме, просто тут в чому важливий момент, то що ми совміщаємо протокол номер 3 і 4, тобто другий та третій, <clears throat> другу та третю групу катіонів. Отак от. Тобто ми оце все робимо, висновки, ну і як, в принципі, везде. Далі контрольна задача номер 1. Контрольна задача номер 1. В чому прикол? Що нам потрібно зробити? Так. Так от, контрольна задача номер 1. У нас тут є різні варіанти. В чому, я так розумію, полягає сенс роботи? Він полягає в наступному. Нам потрібно виявити або не виявити, але як мінімум, скажімо так, зробити спробу виявлення катіонів всіх. Якщо це в нас перша задача, то це в нас катіони першої групи. І чому я вважаю, це я, тобто я не маю якоїсь дуже цінної інформації, тобто я, в принципі, просто слухав лекції і, значить, сам подумав насчет цього. Чому я вважаю, що треба всі катіони? Тому що викладачка казала, що нам потрібно, тобто вона вказувала на те, що пишемо не що немає катіонів, там якихось катіонів в розчині, а їх не виявлено. Тобто, якщо, ну, тобто логічно подумати, що якщо вона мала на увазі, що катіони не виявлено, точніше, якщо вона казала, що треба записувати, що катіонів не виявлено, значить, може бути таке, що у нас будуть ті катіони, яких немає в нашому розчині. А значить, потрібно, скоріше всього, всі катіони. Ну, це моя думка, якщо що, напишіть в чаті, якщо ви не згодні. Ну, звісно, я вважаю, що якщо там полінитись, то не так уж страшно буде виявляти тільки свої катіони, які є. Ну, у мене, наприклад, це натрій і калій. Ну, я, скажімо так, чесно скажу, я і так, і так робив задачі, тобто в мене і так, і так задачі зроблені. Тому чого гріха таїть, я сам такий. Але першу задачу я зробив з визначенням всіх катіонів першої групи аналітичної. Ну, мету не обов'язково, обладнання та реактиви. Ну, хоча ні, мету, я думаю, краще записати. Обладнання та реактиви це вже я отсебятину зробив, можна, я думаю, не робити. Ну, план дій, крок 1, перевірка на катіон NH4+.
Ну, чому його? Тому що тут ще такий момент важливий. Тобто потрібно провести реакцію таким чином, щоб катіони не заважали один одному. Ну, для прикладу, спочатку ми додаємо реагент, який взаємодіє тільки з одним катіоном. Той катіон, виходить, вилучається, тим самим, ну, тому що він випав в осад. Ми це все діло відцентрифугуємо, тобто вилучаємо осад, і вже далі проводимо реакції, щоб той катіон не заважав наступним реакціям. Отак, тому потрібно знати послідовність дій. Ну, от в мене перевірка на катіони на 4+, оце от, оце от. Ну, от, об'ясняю, і от потім реакція, ну, тобто тут у нас реактив Неслера взаємодіє. Ну, реакцію записую. Що спостерігаємо? Якщо нічого не змінилось, то можна вважати, що амонію в розчині не виявлено. Якщо з'явився бурий або жовто-гарячий осад, це означає, що NH4+ присутній. Можна так не записувати, можна записати, тобто просто, і от якщо у вас він присутній в задачі, ну, запишете, що він є. Просто що ми виявили по характерному там осаду там, жовтого кольору або ну, або по бурому жовто-гарячому осаду, як тут, можна отак от записати, або якщо нема, то просто нічого не змінилося, значить <clears throat> його немає. Далі катіон, перевірка на катіон, ну, калій плюс. Ну, тут, в принципі, те ж саме, просто тут уже, ну, після того, як виключили амонію, переходимо, ну, бо в мене немає амонію, до калію. Для цього беремо нову пробірку з розчином і додаємо кілька крапель H-хлор. Ну і тут написано, це допоможе уникнути побічних реакцій, потім додаємо натрій гексаціаноферат. Якщо калій у розчині є, то має утворитися жовтий осад. Тобто в нашому випадку реагент це калій, це натрій гексоціаноферат. Утворюється калій гексоціаноферат. <clears throat> Якщо що, виправте мене там. Так от, ну, утворюється, що спостерігаємо. Далі крок третій, перевірка на натрій. Тут те ж саме, тільки вже використовуємо <clears throat> пікринову кислоту. Ну і отак от записуємо. Потім результат та висновки можна по-різному. Тобто це вже на ваш смак. От я, наприклад, так записав. Можна як угодно. Це вже дійсно, ну, висновки я вважаю, що потрібно записати, ну, але це вже який формат буде, це вже від вас залежить. Потім контрольна задача номер 2. Тут я вважаю, що я невеличку помилку допустив. Чому? Тому що я в своїй, ну, це можна пропустити, тому що я в своїй задачі виявляв тільки катіони третьої аналітичної групи, барій та кальцій. Але в чому діло? Діло ж в тому, що задача катіони другої та третьої групи, так що бажано, як по мені, можете мене поправити там в чаті, бажано, як по мені, все ж таки виявити ще плюмбум, попитатися виявити. Я це не зробив і жалію. Але якщо лінь, то можна і не робити. Тобто це вже на ваш розсуд. Ну і, коротше, отак от я плюс-мінус зробив задачку. Там додаємо рівні об'єми розчину. Ну, це все я отак от прогорну. Якщо треба, я скріншоти можу скинути. І можете подивитись, як я це все робив, як наглядний приклад. Ну, так, в принципі, я робив. Якщо щось потрібно додати, може, я міг вполне собі щось пропустити, тому, якщо що, там напишіть в чаті, що я міг пропустити. Ну, коротше, отак от я от розказав, такий гайдик.